Новий загін безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» створили в Національній гвардії України. Спецпідрозділ спеціалізується на швидкому реагуванні маневрених груп.
Це ж дядько Сергій, не знав, ми тоді й познайомилися.
Його створили, щоб швидко реагувати на розвиток технологій війни та забезпечувати перевагу на лінії фронту.
Я зустрів справжніх друзів, тих, хто став для мене сім'єю. Ми разом мандрували по всій країні, бачили стільки неймовірних місць.
Через зміни обстановки, різноманітні тактики та необхідність передбачення дій ворога, бойові підрозділи ен ге у потребують посилення не лише вогневою підтримкою та артилерією, але й дронами різних типів.
Синку, там була така краса. Ех, а ті вечори біля вогню, розмови до самого ранку. Таке не забувається. Ми були такі мрійливими, завжди шукали пригоди, але іноді пригоди самі нас доганяли.
Їхнє завдання – забезпечення оперативної підтримки бойових бригад.
Та несподіванки мене не лякали.
В підрозділі використовуються найсучасніші ударні літаки та дрони для виконання важливих завдань із оборони країни.
Ти ж мене знаєш, у мене все просто. Є проблема, я вирішую. Та, звісно, зі своїми хлопцями простіше, коли разом вже нічого не
І з нами на зв'язку зараз Павло Гвозденко, позивний міністр, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Мої вітання вам, пане Павло.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, хто і на яких умовах за бажання може доєднатися до спецпідрозділу «Тайфун»?
Так, ви вже сказали, що наш спецпідрозділ спеціалізується на застосуванні бойових дронів. Відповідно, так як ми для себе намалювали образ тих людей, які можуть максимально підходити для цих задач, то це в першу чергу, звісно, вже діючі військові, які, можливо, служать в інших підрозділах і Національної гвардії, Збройних сил. Вони вже підготовлені і мають можливість, скажімо, за погодженням із своїм керівництвом перевестися до спецпідрозділу. Відповідно, тут максимально розкрити всі свої навики, вміння і знання, використовуючи передову техніку, якою ми працюємо. Також ми дуже очікуємо, і, в принципі, вже до нас надходить дуже багато заявок від цивільних, від тих, хто вагався, чи вступати до лав Збройних сил, але зважаючи на те, що ми підрозділ, який фактично працює безпілотними системами, це, звісно, робота, яка потребує ну, певного достатнього рівну, рівня інтелекту. Відповідно, це все ж таки робота більш дистанційна, тобто це знищення ворога живої сили і техніки ворога на відстані. От ми хочемо працювати максимально, щоб це все робили технології. Звісно, що на, на сьогодні ми ще не можемо повністю на технології покладатися, але спеціалісти нам потрібні вже там, ну, в ідеалі максимально підготовлені, тобто ті цивільні, які, можливо, вже пройшли навчання в школах дронів, які спеціалісти ай ті-сфери, геймери в тому числі, які мають навики просто гри там на різних симуляторах.
Ну і, звісно, вмотивовані громадяни України, які готові долучитися для того, щоб максимально швидко наблизити нашу перемогу.
Звісно, мотивація – це важливо, але які ж умови навчання, як довго воно триває у вас?
Значить, якщо військовослужбовці діючі, то це максимально швидко, вони переводяться до нас шляхом там певних зрозумілих процедур, не буду заглиблюватися, в принципі, військові, кожен з військових знає, як це все відбувається, але більш детальна інформація в тому числі є на нашому офіційному сайті Typhoon in U A, або просто коли в пошуковій системі Google забити Тайфун ен ге у, то відповідно там зразу ж посилання буде перше на наш сайт. От, щодо, скажімо, тих цивільних осіб, які хочуть долучитися, то все відбувається наступним чином. Якщо в них не було строкової служби або ж військової кафедри в навчальних закладах, то відповідно вони проходять базовий курс військової підготовки, він триває півтора місяці. От, ну, це процедура, розкажу покроково, так. Значить, подаєте заявку через наш офіційний сайт, там є форма реєстрації, відбувається співбесіда із нашими спеціалістами по напрямках, визначаємо, на які спеціальності нам людина підходить, після чого ми супроводжуємо повністю весь процес, починаючи від проходження комісії В Л К в Т Ц К до потрапляння, відповідно, на базовий курс військової підготовки Національної гвардії, навчальний центр. Наголошую, що ми супроводження повне, кожна із, кожна людина, яка буде подаватися, ми гарантуємо, що обов'язково вона потрапить саме в наш підрозділ і саме на ту посаду, яку, за яку ми, скажімо так, на яку відберемо. Після базової військової підготовки, яка триває, знову ж таки, повторюсь, півтора місяця, далі відбувається підготовка в кращому центрі Національної гвардії. Протягом двох тижнів, значить, людина опановує ази професії пілота, а ну або ж іншої, в залежності від того, які, які, ну, на яку професію людина підходить. Після цього, значить, відбувається ще додаткове навчання в школах наших партнерів. Це також від одного до двох тижнів. І, власне, далі бойове злагодження на полігоні. Там уже в спеціалістів є можливість в бойову застосовувати дрони, подивитися, як це працює, скажімо так, в реальних умовах. Після цього ми відправляємо значить, в бойове розпорядження, де до екіпажів нових додаються екіпажі, які або спеціалісти, які мають вже достатній бойовий досвід, і, я скажу так, навіть одні з кращих екіпажів Національної гвардії вчать наших спеціалістів застосовувати це в бойову, тому оцей процес адаптації, він максимально такий, знаєте, ну, правильний, так, тому що я сам з цивільного життя прийшов і розумію, наскільки там складно буває людям зробити ці перші кроки, і, ну, і люди хвилюються за те, щоб, скажімо так, адаптуватися нормально до служби в війську. Ми цьому дуже багато уваги приділяємо.
Дякую, достатньо вичерпно і зрозуміло, що навчання достатньо серйозне. Лаконічно, якщо можна, які переваги служби у вас?
Щодо переваг, значить, ми спецпідрозділ, відповідно, ми маємо достатньо хороше забезпечення, ми працюємо передовими системами. До речі, користуючись нагодою, звертаюся до українських виробників дронів щодо того, що підрозділ «Тайфун» відкритий максимально до співпраці. Ми можемо брати вашу техніку, тестувати її в бойових умовах. Тестування проводять кращі спеціалісти і, відповідно, дають вам зворотній зв'язок щодо того, які допрацювання потрібно зробити, щоб ця техніка була максимально ефективною, чи, в принципі, ну, кажуть про те, що це робочий інструмент, яким можна ефективно працювати на полі бою. От, також, значить, ми працюємо різними видами дронів, починаючи від так званих еф пі ві дронів, також мавіки, про які також, я думаю, наші глядачі вже начувані. Ну, це більше для мавіків, це ті дрони, які підсвічують в основному, дають картинку, ураження і, скажімо так, це очі, да, в основному. От, далі ми використовуємо дрони великі, так звані бомбери, які роблять, бомблять, скиди роблять по техніці живій силі противника. Також те, на чому ми акцентуємося, вважаємо перспектива, в чому найбільша, це дрони літакового типу, типу, які мають змогу уражувати техніку і живу силу противника на більш великих відстанях. Ну і також розвідні, розвідники літаки, які далеко залітають, мають дуже хорошу якісну оптику і бачать всі переміщення ворога, його техніки, логістики і все інше.
Також наголошую, що кращі спеціалісти будуть мати можливість отримувати в тому числі більш потужну техніку для користування. Тобто дивимося на рівень підготовки, даємо хороші інструменти.
Дякую. Дякую вам. Звісно, що технології знову ж таки на місці не стоять. І зараз ви назвали види озброєння і види дронів, якими користуєтеся, але все змінюється достатньо швидко. Як можна підтримати ваш підрозділ?
Оскільки ми новий підрозділ, звісно, що ми також маємо якісь певні оперативні потреби, такі, коли потрібно швидко, наприклад, відремонтувати автомобіль, який поламався, чи укомплектувати його певними там засобами. Тому ми маємо, наприклад, посилання на нашому офіційному сайті, де є кю ар-код, за яким можна задонатити на наш підрозділ. От, власне, будемо вдячні всім, хто, хто долучатиметься, підтримуватиме нас, тому що за рахунок вашої підтримки ми стаємо тільки сильнішими і можемо більш ефективно і якісно працювати.
Щиро дякую за вичерпну інформацію. Насправді в таких спецпідрозділах хочеться проходити службу. І на завершення ще одне запитання. Ну, не можу втриматись, міністру, чому такий позивний?
Ну, це так мої колеги, зважаючи на мій попередній життєвий досвід, я займав в свій час певні посади державні, відповідно, колеги ж там жартували і кажуть, та, мабуть, тобі найбільш підходящий позивний, це буде міністр. Ну, так воно якось спочатку жартома склалося, а потім уже всі міністр, міністр, та, як кажуть, мусиш приймати, якщо тобі дають позивний, то по війську не, не прийнято відмовлятися.
Дякую. Ми говорили про новий створений спецпідрозділ «Тайфун». А з нами на зв'язку був Павло Гвозденко, заступник командира спецпідрозділу «Тайфун». До зустрічі. Дякую вам. І продовжуємо випуск.